Лукашенко на виборчу дільницю прийшов у супроводі свити та домашнього улюбленця. Останній не встиг перейти порог, як одразу ж надзюрив. І щось є у цьому символічне. Так само Лукашенко останні 30 років вчиняє з демократією. Тому сьоме його балотування на пост президента цьогоріч лише формальність і фамільярність.
Я не хотів йти на ці вибори. І кілька місяців тому на останній раді нацбезпеки я про це казав. Хлопці, ну скільки можна, ну якось уже, ну 30 років. Навіть зовні якось непристойно. Я вже не в своїй тарілці почуваюся. Нібито нікого більше немає.
У бюлетені кандидатів на президентство четверо. Усі вони представники пролукашенківських політсил: Олег Гайдукевич, Анна Канапацька, Сергій Сиранков і Олександр Хижняк. І, власне, те, що вибори в Білорусі без вибору, яскраво демонструє відсутність на виборчих дільницях представників ОБСЄ. Їх просто не запросили.